Усім привіт, агенти, і також вітаю всіх українців з Днем Соборності України. Можливо, ми чимось відрізняємось на сході та заході, чи на півдні та півночі, але всім нам знайомий цей обрис нашої країни. Це наш дім, ми тут були і будемо жити, навіть якщо і втратили тимчасово частину територій. Пригадайте ті відчуття в 14-му або пізніше в 22-му році. Хтось усвідомлював це все життя, а хтось зрозумів пізніше. Ми українці, і нам є заради чого єднатися та боротися. Які б не були погані новини, кожен день ми все ще тримаємось проти Московії, цієї імперії зла, яка повинна зникнути, бо обламала всі свої зуби і нічого в неї не вийшло тут за 3 дні. Тому продовжуємо єднатися та допомагати Збройним силам, на яких все і тримається. Ну а щодо гри, в нас тут відбуваються деякі активності. На цьому тижні нам запустили глобальну подію «Реанімація», коли ми стріляємо в голову ворогам і вбиваємо їх, випускається зелена така хмарка, яка працює на них як окислювач, а нас вона лікує. І також сама шкода в голову збільшена втричі. Якщо ж ми вбиваємо їх не в голову, а в тіло, тоді в них спрацьовують системи дефібриляції, і вони знов встають, і треба їх добивати другий раз. Доволі непогана подія, і це час поекспериментувати з якимись білдами з талантом Determined, можна взяти і пістолети. Також майте на увазі, що якщо ви плануєте виконувати такі публічні страти, то оця хмарка зелена, окислювач, вона б'є не тільки ворогів, а також оцих НПЦ, заручників, і може їх навіть повністю вбити. Тож бажано спочатку постріляти якось, відманити ворогів від заручників, або щоб заручники кудись подалі втікли. Ну і намагайтесь зробити все швиденько, щоб заручники самі не забігли в таку хмарку. Бо це в мене вже так було, коли вбив ворога, а заручник зайшов туди і помер, і страта не зарахувалась. Ну, хоча нам головне, щоб вижив принаймні один, якщо вам не потрібна ліквідація. По білдам у нас багато різних варіацій, можна взяти щось таке більш схоже на стандартний ДДшний варіант, але все зі шкодою в голову. Можна замість снайперської гвинтівки використовувати 1886, головне от з талантом Determined, він тут дуже-дуже гарно буде працювати. Ну а поки досі триває зимова подія, можна ще таки спробувати вибити собі цей пістолет Harvester, або зі шкодою цілі поза укриттям, або з талантом Determined рішучість. Це найсильніший пістолет зараз в грі, і з ним дуже легко вам буде проходити всю цю активність. Також використовую маску Knockdown, яка дає шкоду до пістолетів і шкоду в голову. Ну і ще можна використовувати, наприклад, кабуру стрілка Dodge City, підійти до ворогів спочатку з основною зброєю, потім дістати пістолети, дуже сильно бабахнути, ну і звісно в голову, щоб активувати талант.
Або ось вам ще один варіант для більш близького контакту. Бажано знайти тоді Дуглас Хардінг бронежилет замість іменного Волкера, який теж має талант мисливець за головами. А все інше ми беремо лють мисливця, на всіх речах ролимо шкоду в голову. Ну, а рюкзак можна залишити Providence, який дає нам шкоду в голову і також має талант пильність. Або є інший варіант. Можна взяти рюкзак Memento, який теж непогано сюди підходить, і якщо ми його повністю назбираємо, то отримаємо 30 шкоди до зброї. Сам його талант тут не до кінця працює, якщо ви використовуєте директиву поточну, пов'язану з броньою, яка повністю вимикає пасивну регенерацію броні. Тож ви будете отримувати тут просто шкоду від зброї, і якщо підіймаєте ці підтвердження вбивства, то також ще й синю бонусну броню 10%, що допоможе вам виживати в близькому бою. А зароблені зірочки з цієї події можна витрачати в крамниці, де багато різних контейнерів з матеріалами і також є екзот-контейнер. Куди вже їх витрачати, вирішуйте самі. Якщо вам цікаво зібрати сет корупція в системі, який падає тільки в темній зоні, то можете спробувати здобути ці частини з контейнера попередніх сезонів, ось такий зелений. Не знаю, чи він дуже зараз актуальний, це більше PvP сет. У будь-якому випадку щось корисне ви тут зможете придбати. А також разом з цією подією реанімація, трохи пізніше в п'ятницю активується ще одна подія на множник досвіду х5 на 1000 рівнів. Тож ви можете поки що не виконувати якісь тижневі проекти, щоб зробити їх пізніше і отримати не один, а 5 рівнів. Ну і також заразом ви будете отримувати більше зірочок, якщо у вас буде активна реанімація. Тож не втрачайте цієї можливості, використовуйте якісь сподобаючіся вам білди, не тільки на шкоду голову, можна грати в чому завгодно і фармить активно досвід х5, а також зірочки. Ну а в крамниці вчергове з'явився новий набір агента Йонг-Джа. Це вже було в нас колись в якомусь сезоні, в Season Pass воно було в преміальному. Зараз тепер можемо знов придбати це все окремо. Також я трошки пошукав про нього. Це агент, який був частиною новели по другій дивізії Compromised. Скомпрометовано. Вона вийшла в 22-му році наприкінці, це якраз той час, коли розробники знов почали щось зробити з дивізією. Здається, це був 9-й сезон. В цій новелі він протистояв місцевим якимось бандам, а також ренегатам Кінера. Щось там було пов'язано знов з затрутою, там вони дізнавались про мережу Анни та те, що ренегати використовують свої окремі сервери з нею. Можете пошукати на віки, там стислий переказ цієї новели є. Отже, можна придбати таку куртку, ще такі штані, також такий рюкзак цього агента, до речі, він був снайпером.
Ну і ще ось такі кросівки. І також фарбу для будь-якої зброї. Ну, а тепер можна подивитися і товари.
Good to see you.
Мисливець вбивця. Не дуже цікавий якби по параметрах, але якщо жодного нема, можна навіть і такі використовувати. Головне накрутити туди шкоду в голову і вперед. Для рюкзаків максимальний шанс крита.
Glad we got that settled.
Good to see you, Agent.
Куелебра іменний дробовик на експертизу, а також максимальна шкода по броні для дробовиків. На бронежилет максимальна критична шкода, а для кобури максимальні навички лікування.
Happy to do business with you.
Glad you're here.
Іменний дробовик Бумстік, нічого цікавого, на експертизу. Максимальна шкода на гвинтівках.
Thanks for the business. Hi there, Agent.
Come here and take a look. You'll like what you see.
Іменний кулемет Тихий Рик, теж нічого особливого, на експертизу. А ось гвинтівка Cover SRS з правильними характеристиками під талант Determined. Ну, доведеться дооптимізувати, але для початку дуже-дуже непогано.
Your business is appreciated.
Кулемет Табула Раса на експертизу, або можете спробувати. Маска бренда Electric з максимальним пришвидшенням.
Hey, Agent. You let me trade?
Для гвинтівок максимальна шкода по броні. І в нас D50 Desert Eagle з талантом Determined. Якраз можна взяти і спробувати.
Thanks for the trade.
Hey, Agent, you doing all right?
Іменна гвинтівка Народжений Великим, чи як Born Great. На експертизу нічого особливого. Начебто цікаво, але з батарейкою там все одно не буде негативних ефектів.
Man,
Chain Swap, ланцюжок не дуже цікавий, але максимальне пришвидшення для пістолетів-кулеметів можна взяти. Ударний метод, він не використовується, хоч і має гарний талант, бо бренд не той, Alp Summit для лікарів. Dark Winter, темна зима, гарний іменний пістолет-кулемет з ідеальним талантом Killer, який в цьому сезоні доволі суттєво посилили. Тож можна взяти, тим більше, що це ТЗ-ексклюзив, якраз і прокачати експертизу заодно. О, привіт.
Hey, Agent.
Міцне рукостискання, падає де завгодно, не ТЗ-ексклюзив, не витрачаємо валюту.
Good to see you. A pleasure to do business.
Так, а тут треба дещо перевірити. Лут Гоблін. І він досить зимовий. Тож поки що можна ще фармити. Щось у цьому році цей зимовий івент затримався.
Heavily armed hostiles guarding location nearby.
It's very good to see you.
Кулінарна книга анархіста, нічого цікавого, падає де завгодно, не витрачаємо ТЗ валюту. Для бронежилетів максимальна ергономічність. Так, а оцей рюкзачок, мабуть, щось в цьому є. Це для танків раніше він використовувався, і талант можна залишати гальванізацію, можна зробити захисну систему. Характеристики, в принципі, правильні, хоч і багатенько оптимізувати. Тобто, якщо не на Віланінзі, то можна його взяти і використовувати.
I appreciate your business.
Always happy to see you, Agent.
Кулемет Карнаж, бійня з ідеальним садістом, який краще зараз став в цьому сезоні. Тож, в принципі, можна його взяти, негативи накладати тим самим скорпіоном, а з нього гарно стріляти. Для масок максимальна ергономічність.
That was a pleasure.
Мендоза у нас зараз Foggy Bottom, а Денні Вівер Southwest біля аерокосмічного музею.
If I don't have it,
Так, тут те саме, що на зворотньому відліку, за звичайні кредити для експертизи можна придбати пістолет-кулемет і рюкзак цей. Щитолом, в принципі, середній такий. Мисливість вбивця не дуже, хоча є шкода в голову і також максимальний захист від вибухів тут. Для кулеметів максимальна характеристика шкода цілі поза укриттям, а для снайперських гвинтівок шкода по броні.
I appreciate the business.
Detected. Nearby location guarded by hostiles.
Hey, you want to trade? You got something to trade?
Так, у Денні Вівера багато контейнерів, один екзотичний контейнер, два з ресурсами оптимізації, один іменний, один сезонний контейнер і також два контейнера з різними матеріалами. В принципі, непогано. Ну, як завжди, подивимось активність у наших кланах. UKRAINE UA перший, другий клан, третій клан, четвертий клан
Got everything the agent can need right here.
і п'ятий клан.
Take a look and see. All the best stuff right here.
Сюди контейнер третього рівня, добре. Ну що, ось такі в нас новини, реанімація, а також досвід х5 і досі триває зимова подія, можна пофармити ще й міні-речі. Ну, як завжди, запрошую вас до нашого Діскорду, де багато корисної інформації, і пишіть свої коментарі та ставте вподобайки. Хай всім щастить і мирного неба!